Як готується кокіяж? Взагалі я його купила закритий, а у Франції він продається відкритий. І вони не шевеляться, тобто вони зрозуміло, що вони живі. А як я узнаю? Бо у Франції провіряється як. Якщо кокіяж шевелиться отак от, його, або якщо він закритий, так б'ють одна по одній. Якщо він відкривається так тихенько, то він живий, пригодний для їди. А так ні, взагалі можна дуже сильно отравитися. Ну, а якщо він живий, ви бачите це, провіряєте, це провірити неможливо запакований, то почистили, ось познимали, в кастрюльку кинули, бо вони завжди закриті взагалі. Кинули, подождали, коли вони всі пооткриваються, такий запах моря вийде. Тоді кинули сметанки туди, петрушечки. І, ну, так десь стаканчик білого сухого вина для вкусу. Все це трошки там, ну, 5-10 хвилин і виключили. Це така вкуснятина. Йо пересете. От, не знаю. Щось я не наважуюсь. Побачу. Кокіяж. Ням-ням.